Всім привіт! Ви на каналі Захар Топ, і сьогодні ми будемо ліпити амонгасів. Спочатку ми беремо синє. Так. Трошки заберемо. Сюди. Ні, ще ще. Так. Так. І них перемішуємо. Після цього, коли ми них перемішали, треба взяти пластилін. Ко... Ко... Розкрути клубочок. Дальше ще беремо. Тако беремо, <clears throat> ставимо ось сюди. Оце таке в нас поки що вийшло. <clears throat> Не забуваємо про наш губи. <clears throat> Беремо його круто.
І ми ще зробимо його трупик. Нам треба синій і голубий колір ще зробити, бо у нас він закончився. Тепер його перемішуємо все. Тщательно. Щоб не оставлялося біле. Після того, коли ми перемішали, нам треба взяти сейчас. Оце так беремо і робимо рюкзачок. <clears throat> А ну. Тепер не забуваємо про його трупика. І нам треба його чимось порізати. Я в себе тут знайду чимось, що можна порізати. Всім попробуйте, я вже його різав. Так. Тепер беремо біле. Ну, і отаке в нас вийшло. Тепер я покажу ангасів, яких можна.
Піднеси до камери. Піднеси до камери.
Отаке у нас вийшло. Може, ви не побачили. А тепер я вам покажу ангасів, яких можна зліпити. Такі оранжеві, саме прикольні.
Ось такі. Такі на голові лебедь. І чекайте до наступних серій. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.